Шукаєш стильний скляний навіс? Тоді тобі точно варто звернутись до компанії Splenko. Навіс виготовлений із загартованого тонованого скла графіт триплекс шість шість один. Воно міцне, надійне та витримає будь-які погодні умови. Маємо такі розміри: ширина три тисячі двісті міліметрів та виніс тисяча чотириста міліметрів. Технічно розрахувавши, ми поділили скло на дві рівні частини по тисячі шістсот міліметрів та зафіксували скло між собою з'єднувачами для більшої міцності конструкції. Через досить великий розмір навісу ми використали тут саме шість вантово-рутельних кріплень. Зважаючи на неможливість фіксації навісу до вікна, ми придумали нестандартне рішення та закріпили ванти по діагоналі. Фурнітура виготовлена із нержавіючої сталі та пофарбована у чорний колір порошковим методом, який пристосований до вологого та агресивного середовища та не піддається корозії. Досить шукати свій ідеальний скляний навіс, тому скоріше пиши нам в Дірект або телефонуй.